И Сына, и Святаго Духа, Господи, благослови. Читання з книги «Мысли на каждый день года» по церковным чтениям из Слова Божия святителя Феофана Затворника. Богоявление. Крещение Господа названо Богоявлением, потому что в нем явил себя так осязательно единородный Сын Божий, единый истинный Бог, в Троице поклоняемый, Бог Отец гласом с неба, Бог Сын, воплотившийся крещением, Бог Дух Святой, нишествием на крещаемого. Тут явлено и таинство отношения лиц Пресвятой Троицы. Бог Дух Святой от Отца исходит и в Сыне почивает, а не исходит от Него. Явлено здесь и то, что воплощение, воплощенное домостроительство спасения совершено Богом Сыном воплотившимся, соприсущу Ему Духу Святому и Богу Отцу. Явлено и то, что и спасение каждого может совершиться не иначе, как в Господе Иисусе Христе, благодатью Святого Духа, по благоволению Отца. Все таинства христианские сияют здесь божественным светом своим и просвещают умы и сердца с верою совершающих сие великое празднество. Придите, востечем ум на горе и погрузимся в созерцание сих тайн спасения нашего, поя. Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, троическое явися поклонение. Спасение троически нам устрояющее и нас троически спасающее. Так дуже змістовно і глибоко, і сконцентровано святитель Феофан Затворник тлумачить нам і той невеликий уривочок зі Святого Євангелія, який ми щойно почули за богослужінням, і самий сенс свята Богоявлення. Так він розповідає нам про таємницю Святої Трійці, про ту таємницю, яка є неосяжною повністю в усій мірі людським розумом. Подібне пізнається подібним. Так говорили ще давні. І якщо Бог, як ми знаємо, є любов'ю в усій її повноті, то тільки тоді, коли людина буде жити в любові, вона може пізнавати триєдиного Бога. Бога, який перебуває в трьох особах, але єдиний по своїй суті.
Свято Богоявлення неодмінно пов'язано з такою необхідною справою для спасіння кожного з нас, як наше особисте каяття. Адже Христос Господь, прийнявши хрещення від Іоанна у Іордані, показав той шлях, яким ми повинні йти. Він не потребував хрещення каяття, але разом з тим, приймаючи це хрещення, Він смиряє себе, зменшує перед людьми. І так ми повинні навчитися зменшувати себе, умаляти себе перед ближніми нашими. Це інколи дуже непросто, коли нам здається, що ми кращі за інших, інші роблять не так, ми ж вчиняємо правильно. Так говорить нам хворий нашими пристрастями і гріхами наш людський розум. Але ми повинні долати це, повинні долати в собі ту ветху людину, яка, за виразом апостола Павла, постійно живе в нас і повстає в нас. Каменя на камені від цієї ветхої людини ми не повинні залишати. Як нам інколи буває непросто, коли ближні можуть робити нам усвідомлено чи найчастіше неусвідомлено боляче. Так непросто і Господу нашому, адже кожним нашим гріхом ми робимо йому боляче. Але незважаючи на це, Він продовжує нас любити. І Він любить нас не тому, що ми хороші, і незважаючи на те, що ми дуже часто буваємо поганими. Господь є повнотою любові. Це теж те, що властиво Пресвятій Трійці, Триєдиному Богові. І от дай Боже, щоб в цей праздник Богоявлення, Хрещення Господнього, ми усвідомили, хто і які ми насправді, і зрештою почали переправляти себе, змінювати себе. А світ, той, який християни покликані преображати, буде змінюватися тоді навколо нас, коли ми почнемо працювати над собою і почнемо змінювати його, орієнтуючись в першу чергу на самих себе. Себе не так просто перемогти, тому що треба подолати своє «я», треба подолати те, що називають егоцентризмом, те, коли людина ставить себе в центр всього, а ближні вже повинні навколо неї повертатися. А Господь же хрещенням своїм у Іордані показав, що ми, навпаки, повинні поставити в центр Бога і ближнього як образ Божий, і повинні зменшувати себе, умаляти себе і перед Богом, і перед ближніми нашими. І тоді Господь, який гордим супротивиться, а смиренним дає благодать, не залишаючи нас ніколи, рясно наділить нас своїми дарами, тими, в яких ми можемо і повинні стверджувати своє християнство, свою належність до Христа і до Його церкви. Сьогодні, в цей святий день Богоявлення, ще і ще раз замислимося над тим, як ми живемо, що в нас не так, що нам потрібно змінити в собі, щоб ближнім нашим було з нами простіше і краще. І коли навчимося змінювати себе, то і все стане іншим навколо нас. А крайнім проявом гордості, як говорив священник отець Олександр Єльчанінов, є те, коли людина себе вважає кращою за всіх. Вона вважає, що її не розуміють, їй не йдуть назустріч. А християнин – це та людина, яка навпаки себе бачить гіршою за всіх, ближніх своїх бачить як ангелів. В цьому нас повчають преподобні отці наші старці Оптинські. І стільки лише, виходячи з таких позицій, людина намагається служити і повинна служити і Богові, і ближнім. Дай Боже, щоб ми, повторюючи за Іоанном Християнкином слова, що я жодної поганої людини в світі не бачив, крім себе, усвідомили, що ми часто саме такими і є. І не часто, а є такими. Як говорить апостол Павел, серед грішників я перший, але разом з тим я перший серед тих грішників, яких прийшов спасти Господь. Одних же первий єсмь ас. Ми промовляємо ці слова святого апостола, коли звершуємо молитву перед святим причастям. І виходячи з того, які ми насправді, почнемо виправляти себе, змінювати себе. В цьому і полягає наше і каяття, і зростання у Христі, і зростання у любові. Нехай Господь допоможе нам жити для Його справи, для справи любові, допоможе нам стверджувати любов, таку, ту любов, якої так потребує світ навколо нас. І коли ми будемо діяти так, то тоді ми будемо справжніми, не зовнішніми християнами, а християнами Духу Христового, Духу кротості, любові і смирення. Амінь.